Музичні шльондри співпрацюють з політичними. Людина в турі, мало чи що там їй в голову збреде. Іноді так гостро, що ні слів не підбереш. Мені здається, що людина має право обирати свій шлях сама. Ось так. Да, громадське телебачення Запоріжжя. Добрий день. Якщо ми пишемо, дуже класно. Ми працюємо чи ні? Супер! Бомба!
Добрий день, дякую, що погодилися поспілкуватися з нами.
Доброго дня.
Е, Перше питання. У кожної пісні є своя історія. І котра історія найближча для вас у максі-синглі?
Це все одна історія під назвою «Люди». Всі ці там п'ять пісень, в принципі, це... Ну, вони всі підходять під цю історію. Кожна з них є частиною не точною, але частиною, що віддзеркалює моє життя.
Дякую. Політика і творчість. Е, На вашу думку, чому е, на сьогоднішній день маніпулюють людьми мистецтва і чому люди мистецтва погоджуються на політичні ігри?
Я не знаю людей мистецтва, які погоджуються на політичні ігри. Це просто музичні шльондри співпрацюють з політичними. А чи впливає це? Що таке? Ну, ви розумієте, будь-яка публічна робота – це вже політика. Але музика і політика – це різні штуки, дуже різні.
Е, Так, але чому, на вашу думку, е, на сьогоднішній день е, намагаються ці е, речі об'єднати? Наприклад, е, нещодавно Земфіра висловилась стосовно українського флагу м, не дуже приємно, і на неї е, був шквал е, неприємних е, фраз.
Людина в турі, мало чи що там їй в голову збреде. Це навіть і не п'ятий був концерт. Я не знаю, я там не був. Я хотів би подивитись на це своїми очима. А щодо політики, ну це просто налякана дівчина. Ну що ви в самому, ну, чого ви, чого ви так?
Ні, мені просто цікаво.
Я не думаю, що хтось би, ну, можливо, багато хто, а можливо і мало, повів би себе інакше, не був би наляканий, якби йому з ка ге бе зателефонували. Ми ж не знаємо, як там все було. Все так по-різному, повірте. Позиція, а ще більше політична позиція, а ще більше в, в часи негараздів. Це право, а не обов'язок кожної людини. Право, виключно право.
Відчув так, сказав так, відповідаєш за свої слова. Або мовчиш, ну що вже, що ти вдієш?
Е, Коли людина стає відомою, вона е, відчуває те, що вже не належить собі. Вона зобов'язана аудиторії.
Це де ви вичитали?
Ну, чи ви так вважаєте і чи ви це відчуваєте?
Люди, які хочуть бути популярними, повинні знати, що популярними стануть не ви, а хтось інший в їх особі. І потім цей інший з'їсть в них творчу людину.
Гаразд. Е, Том Вейтс е, казав, що е, боїться з дуру написати якусь фігню і що ця фігня стане хітом. Чи у вас були такі думки або страх?
Де я, де Том Вейтс. <laughs> Та по-різному буває. Іноді сатиричні пісні стають е, хітами. Е, іноді на концертах, на майданчиках там на п'ять більше тисяч просять сатиричних пісень. А іноді ні. Все так, все так по-різному, все так, це дуже, дуже ситуативно, дуже. А, але якусь фігню страшно, да, написати.
Е, Ви є автором багатьох пісень. Ви колись задумувалися написати книгу і, можливо, розширити свій писемницький потенціал?
Ой, ні. Я, якщо чесно, давайте будемо чесними, я, крім фігні, ще поки що нічого не написав. Знаєте, Stairway to Heaven ще з моїх колег тут ніхто не написав. А щодо письменницького потенціалу, ну, мені би словарного запасу ще підчитати, а тоді вже щось там. Тут намагаєшся в одному реченні двічі одне слово не сказати, а то роман там чи повість. Та ну.
Е, Багато музичних е, людей бояться, що е, діти повторять їхній шлях. Чи ви боїтеся, що ваші діти стануть музикантами? Чи ви цього прагнете?
Я не впевнений, що хтось... Ну, чому такі стереотипи?
Ну,
Багато музичних людей бояться, що їхні діти стануть. Ви знаєте їх? Я не знаю.
ну, я дивилася багато інтерв'ю, тому
Я не впевнений, що вони бояться. Не знаю. Я... Мені здається, що людина має право обирати свій шлях сама. В тому числі моя рідна людина, близька.
так, і, і наостанок е, два питання. Е, Щодо політичних е, ситуацій, як е, ці два роки, можливо, е, поміняли ваш світогляд або м, змінили відношення до певних речей?
Безумовно, змінили відношення до певних речей.
Ну, як саме?
Фатально. Іноді так гостро, що ні слів не підбереш. Не знаю. І...
Я мав знайомих, думав, що вони друзі, а вони виявились знайомими. Я мав знайомих, думав, що вони знайомі, а вони виявились моїми друзями. Ось так.
І наостанок, скажіть, будь ласка, що ви зараз читаєте, слухаєте і дивитесь?
Дивитись зараз буду «Привиди Гоя» ще раз, Мілоша Формана. Хотів взяти Карамазових, тому що не читав з собою в дорогу, а взяв Живаго, якого читав вже декілька <laughs> разів, тому що хочу читати його ще раз. А слухаю, та я завжди слухаю, майже завжди слухаю або Біллі Холідей, або Чета Беккера. Ну, іноді там буває. От сьогодні говорив, що Скіндред слухав. Ну, трошки слухав з, з приводу звуку. Дуже круто, вони гітари перегружають. Хафіса Юсуфа я любив слухати. Багато що, дуже багато. Ел Джероу я люблю. Гарного дня, дякую вам.
Дякую вам.
Віддам вам, в мене вже таких штук десять вкрав, так що тримайте.